Хороша новина полягає у тому, що Росія виснажується. Погана, що це відбувається не так швидко, як хотілося б. І Україна платить за це дуже високу ціну. Але саме через те, що Росія поволі витрачає свої сили на війну в Україні, вона не може накопичувати достатньо сил для розгортання нового фронту. Навіть якщо говорити про прориви на різних ділянках фронту в Україні, це скоріше окремі тактичні маневри. За оцінкою Міжнародного інституту стратегічних досліджень, за сумарною чисельністю сухопутних, повітряних та морських сил, Росія не дотягує до спроможностей країн НАТО. Але це за умови, якщо ми беремо об'єднані сили усіх членів Альянсу. Але чи зупиняють усі ці факти Росію від того, щоб нарощувати свою воєнну силу? Ні, і навіть навпаки, ще більше її на це надихають. У дві тисячі двадцять четвертому військові витрати Росії досягли приблизно ста сорока шести мільярдів доларів, на тридцять вісім відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому, і вдвічі більше, ніж у дві тисячі п'ятнадцятому. Ми вже говорили про частину В В П, яка йде у європейців на оборонку. Тому російські сім цілих одна десята відсотки на цьому фоні виглядають, м'яко кажучи, неприємно. Жодна країна НАТО зараз не вкладає такий великий відсоток В В П у посилення безпеки і оборони. А ще Росія не долає воєнні виклики самотужки. Від Північної Кореї вона отримує додаткових, придатних до швидкого навчання військових для підкріплення штурмів. А від Китаю економічну підтримку у вигляді торгівлі. Також Китай надає росіянам технології та озброєння. Наприклад, лазерну систему П П О Silent Hunter росіяни використовують для знищення українських безпілотників. Навряд чи можна бути на сто відсотків впевненими, чи Росія просто залякує Захід, чи справді має намір напасти. Знову ж таки, щодо України, різні аналітики, експерти та на додачу й псевдоексперти теж давали дуже суперечливі оцінки. Але тепер Україна має досвід, на основі якого може ділитись порадами з нашими євроатлантичними партнерами. Старший аналітик Центру ініціатив «Повернись живим» та експерт Національного інституту стратегічних досліджень Микола Бєлєсков говорить, серйозними індикаторами того, що Росія може вдатися до масштабної агресії, буде поєднання кількох факторів. Розгортання угруповання Р Ф біля відповідних країн та політична істерія російських голосів на тему того, як відповідна країна своїми діями загрожує безпеці Р Ф. Так Р Ф може діяти на випередження, атакуючи відповідну країну. Тобто все так само, як було у дві тисячі двадцять першому — двадцять другому роках щодо нас.